О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на західну й східну, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко ще в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав, писав і благав у свого народу, щоби не проспав Україну й свободу. Бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата, розжени той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокою міг, щоби Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий знімавсь аж до неба, і більше для щастя нічого не треба.
Недаремно в народі кажуть, що українські дівчата найгарніші в світі. Ми також переконались в цьому, коли побачили на власні очі маленьких україночок, які старанно підготувались до конкурсу «Українська зачіска», проведеного в рамках декади національної культури. Квіти, довгі стрічки, оформлені декоративними елементами, ніжно переплітались у волоссі. Прикраси різні за структурою і формами нагадували роботу відомого майстра. Великим було наше здивування, коли ми дізнались, що такі чудові зачіски створили своїм любим донечкам їхні матусі. Протягом тижня учні перших одинадцятих класів збирались на одній з перерв в актовій залі задля участі у конкурсу української пісні. Понад тридцять п'ять українських творів виконані в категоріях сольний спів, дует, ансамблеве виконання, хоровий спів, вокально-інструментальне виконавство. Найкращі виконавці отримали почесні грамоти. Одним з найяскравіших заходів, проведених в рамках декади, став творчий конкурс «Міс Козачка», організований та проведений для учениць третіх-четвертих класів.
Під час проведення декади ми ще раз переконались в тому, що наші гімназисти є справжніми патріотами своєї держави.